Всім привіт, друзі! Сьогодні є два типи віруючих. Перші – це християнини, які наповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони учні Господа Ісуса Христа. Другі – це віруючі миряни, які наповнені цим світом, їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство і перебувають у залежності від нечистих духів. Сьогоднішні віруючі з приходом нестабільності, війни та колапсу не витримують цього тиску, бо зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос вчив: шукайте передусім Царства Божого та правди Його, а це все додасться вам. Війна в Україні показує, що всі біблійні апокаліптичні події, про які ми говорили постійно, це реальність. Часто люди не хотіли слухати, хтось не вірив і не розумів, хтось і досі не розуміє, бо не хоче слухати, бо хоче слухати тільки позитивчик і розваги, але все це ілюзія, де б ви не були. І ми завжди попереджали, що світовий порядок спокою і толерантності порушений. З кожним роком проблем і конфліктів стає все більше. Людство вступило в апокаліптичний час. Розв'язати ці проблеми можна тільки в духовному аспекті. Для цього Христос прийшов на землю і дав свою владу апостолам і апостольській церкві. Не втратьте розум, дорогоцінний час і волю Божу. Цей час даний нам для випробування, для покаяння, для очищення. Не прогавте його. Зберігайте благодать, будьте учнями Христа, і Господь буде з вами та благословить вас. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені. Ви зможете приєднуватись до онлайн-конференції щонеділі, які регулярно відвідують тисячі людей для вивчення Біблії та спільної молитви. Вхід вільний, нехай Бог береже вас.